Прибирання власного міста – обов'язок кожної людини. Так вважають коломияни, які щорічно, бодай раз в рік перед великодніми святами виходять на вулиці і роблять їх чистими. Це вже стало доброю традицією для мешканців вулиць Петлюри та Лисенка. Забезпечив усім необхідним, як завжди, депутат Коломийської міської ради Ігор Ільчишин. Окрім цього, він презентував енергозберігаючі лампи для під'їздів новостворених О С Б Б. Робота кипить на повну. Люди прибирають, підмітають, виполюють бур'яни. Все для того, аби навести лад біля своїх будинків. Без роботи не сидить ніхто. Люди вийшли на загальне прибирання, адже хочуть не лише комфортних умов для себе чи дітей, а щоб і Коломия виглядала ще краще.
Щоб гарно було, щоб діти нормально, в нормальних условиях.
Потрібно почиститися тільки зараз іде Великий піст, і не тільки душевно, але й, і щоб прибрати і територію, щоб все було гарно.
А мешканцям деяких будинків ще й пощастило. Вони отримали в подарунок від депутата Коломийської міської ради Ігоря Ільчишина енергоощадні лампи. Їх обранець презентував для освітлення під'їздів новостворених О С Б Б.
Хочемо подякувати Ігорю Федоровичу за те, що він нам допомагає. І надіємося, що він іще буде допомагати нам. Ми тільки другий місяць, як перейшли в О С Б Б. Проблеми у нас дуже великі, це є підвал. От. Ну, надіємося, що ми трошки зберемо гроші, і він нам допоможе, щоб ми його привели в порядочок. Оце такі лампочки, це дуже добрі лампочки. У мене теж є таке вдома.
Таке прибирання мешканці вулиць Петлюри та Лисенка проводять не вперше. Завжди активно доєднуються до загальноміських толок. Завдяки Ігорю Ільчишину робота стає легшою і виконується швидше.
Толоки вже в нас щорічні є започатковані з першого року, відколи Ігор Федорович став депутатом Коломийської міської ради. Шість років поспіль вже проводиться. Такий момент дуже втішний, що цього року долучилося ще більше людей. Самі бачили, дуже багато людей прийшли в перший раз. Це також радує нас. У нас є така програма по енергоощадності освітлення будинків. Започаткували таку програму, депутат підтримав в будинки, яких створено вже О С Б Б, міняємо енергоощадні лампи, щоб в подальшому ми могли економити кошти.
Наводили лад люди біля катедрального собору Преображення Христового. Тут благодійний фонд «Покуття» встановив дитячий майданчик. Тепер вони його облаштовують, продовжують роботу, розпочату кілька тижнів тому.